Київський національний інститут технологій та дизайну є флагманом підготовки дизайнерів одягу та взуття.
Кожна людина хоче виглядати красиво, кожна людина хоче бути сучасною. І сьогодні одяг для людини, він слугує не лише як засобом захисту, а й як засобом прикраси. І, звичайно, що для підготовки таких фахівців, які були б здатні змінювати людину, змінювати, виробляти одяг красивий, взуття і інші речі дизайнерські, звичайно, існує університет, Київський національний університет технології і дизайну, який є головним в Україні по підготовці таких фахівців. І ми дійсно готуємо і даємо можливості нашим студентам себе реалізувати. Тому відбуваються такі конкурси, вони дали можливість людям розвиватися і створились такі умови, де люди можуть показати те, що вони придумали. А мода – це дуже цікава річ, тому що мода – це, по-перше, є мистецтво, бо дизайнер або модельєр є фактично таким скульптором, який робить чудові речі із простих якихось речей, скажімо, тканина, шкіра, там, нитки і так далі. От. І з другого боку, треба сказати, що мода – це сьогодні і бізнес. Дуже багато модельєрів, дизайнерів, які привезли свої колекції з зарубіжжя. Є із Санкт-Петербурга, є з Москви, є з Білорусі, є з Молдови, з Казахстану, і з інших країн. І ви зможете сьогодні побачити і вибрати або взяти участь у виборі найкращих моделей, найкращих виробів, які наші студенти і студенти взагалі, наші колеги з зарубіжних країн привезли на цей конкурс. Так що я думаю, що буде цікаво. Це якраз сьогодні фінал, де будуть вже відібрані найкращі.
Щороку проводиться фестиваль «Печерські каштани», який допомагає розкритись молодим талантам. У фіналі було представлено 35 колекцій в чотирьох номінаціях, серед яких фольк, про-арт, прет-а-порте та прет-а-порте делюкс. Світова індустрія моди стрімко розвивається, адже кожна людина хоче бути сучасною. Ще з історії відомо, що не було такої групи людей, яка би себе не прикрашала чи не хотіла би виокремитись з-поміж інших. Чого чекає від фестивалю, нам розповів відомий дизайнер з виробів шкіри та хутра Майкл Хоум.
Я очікую дуже гарних та креативних колекцій. У Україні є особливість, що ми межуємо на грані дизайну та творчості, і він Хочу цього року також це побачити.
The world
Я бажаю дизайнерам працювати. Моє найголовніше побажання – це представити світ Україну, тому що в Україні є багато цінних та дуже креативних речей. І коли вони будуть представлятися, вони кажуть: "Привіт, це я, ми з України".
So if the young designers from Ukraine can say,
Переможці номінації отримали грамоти та цінні подарунки.
Університету технологій та дизайну.